Учасник збірної команди України з велоспорту, майстер спорту, учасник італійського клубу. Усі ці величні звання герой нашого сюжету змінив на одне просте і коротке – військовий. Борис родом з Білої Церкви, тут виріс і професійно займався велоспортом. Ділиться, після багатьох років спортивної кар'єри його кликали стати тренером в Італії, але він відмовився і повернувся на батьківщину. Розвивав власний бізнес, відкривав магазини. Останній з них був на Софіївській Борщагівці. Звідти й вступив до Бучанського ДФТГ з перших днів повномасштабного вторгнення. Тоді й розпочався новий розділ в його житті під назвою «Війна».
26 числа я прийшов в воєнкомат, як у нас майже тоді вся Україна прийшла, всі хлопці, у яких є розуміння, що таке рабство і що таке воля. От, записали мої дані, але мене тоді не призвали, тому що я проходив воєнну службу в спортроті. Я був в команді збірної України, я проходив в спортроті. Як такого іменно воєнної справи я не знав. Просто от. Ну, вони сказали, добре, ми вам перезвонимо, але через 2 дня я вернувся, я зрозумів, що зараз вони перезванювати не будуть. І в нас створилося Бучанське ДФТГ.
Після того, як зрозумів, що вже не приносить користі у підрозділі, вступив до лав відомої 3-ї окремої штурмової бригади. Тоді Борисом керували спогади, як люди тікали з Бучі, а росіяни вбивали українців на його очах. Тепер на війні облаштовує оборонні споруди, займається розмінуванням, замінуванням та прокладає логістичні шляхи. Стверджує, московити використовують зброю, заборонену Женевською конвенцією, зокрема дистанційне мінування. Тому сфера його діяльності дуже небезпечна, і він ніколи не сидить без роботи.
Якщо націю вбивають, немає волі, мої діти, мої правнуки, вони мене не простять. Немає розвитку країни, тобто це рабство, це тотальне рабство. Що таке росіяни і саме що таке росіяни, я знаю, я це бачив. Я не вважаю їх за людей зовсім. От я вам кажу чесно, вони вбивають мою націю, тобто я не міг остатися в стороні і чекати, поки вони прийдуть сюди і будуть на моїх очах вбивати мою дочку, мою матір, моїх тих людей, ну, мою рідню, мою країну взагалі.
Свій псевдонім «Газ» військовий отримав через те, що на велосипеді часто газував. Ділиться, на фронті за понад 2 роки війни побратими стали для нього справжньою родиною, бо там людська душа оголюється і одразу видно, хто є насправді. Тож захисника оточують лише добрі та вірні сини України. Борис розповідає історію одного шеврону. Йому його подарували хлопці з роти за виконання небезпечної бойової задачі. Газ йшов замінованим полем, щоб прокласти прохід для товаришів.
Я не був впевнений, що я повернуся, тому що я оцінював обстановку об'єктивно, я це розумів, тому що ніч, тому що В цей момент ще й нас обстрілюють, і мені треба це зробити швидко, і по-любому треба зробити. І я це зробив. Пройшов, зробив прохід, помітив його хімсвітлом. От, і потім по цій стежці пішли хлопці, і ми зробили свою роботу без втрат. І хлопці це так прикололись, звісно, остання путь, намальована торпеда і прибор нічного бачення. Тим, чим я користувався, дивився під ноги і потихеньку проповзав, і проповзав, і проходив.
Його однокласник Олександр згадує спільні шкільні роки і вважає товариша прикладом для наслідування та спортивною зіркою нашого міста.
Наша зірка – це гордість Білої Церкви, тому що він відомий в спортивних кругах велоспортсмен. Він представляв нашу країну в Італії. Навчався він в 6-й школі, в Д-класі. Ну, які можуть бути спогади з дитинства, да, зі школи? Звісно, що самі яскраві. Я радий, що ми знайомі, <laughs> що доля зробила так, що ми разом. Ну, і разом в сенсі, що от сьогодні нам вже по 46 років, і ми не втратили цей зв'язок. І навпаки, цей зв'язок на сьогодні він більш такий, знаєте, ну, як сталюка.
Нині Борис приїхав у рідне місто, щоб побачити родину та пройти реабілітацію. Згодом він знову вирушить на фронт до своїх побратимів з 3-ї окремої штурмової бригади, де разом ці відважні воїни продовжать нищити запеклого ворога росіян.
В ефірі газ. Постріл!
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.